Потренуйте мене.
У чому? На велику кататись?
Це бійцівський клуб.
Щось небезпечне?
Дістало до чортиків, що мене перемагають. Я хочу сама усім наваляти.
Оу! Ти крута, Хайді!
Анна.
Мені пофіг, хоч Сюзанна.
Кінопульс – кіно, що пульсує.
Це Брайан, лузер у розквіті сил, який завжди лажає.
Я надсилав тобі листа. І ти точно був за компом, бо я знаю, ти за ним постійно ганяєш лисого.
Ну, не зовсім лисого, а...
А це придуркуваті друзі Брайана.
Ну що, хлопці, як вам мій зад?
Я ж казала хвилину тому, так не можна.
Вони не бачились десять років. Але сьогодні вони зустрілись на чиєсь тридцятиріччя, яке ніколи не забудуть.
Що це?
Що це було?
Що в біса сталося? Народ, що з моїм телефоном?
Жоден горішок не зміцніє.
Чекай.
Жоден розумник не пояснить. Непроханий гість із іншого світу.
Воно схоже на бабайку.
Чому саме на бабайку?
І тепер ці шмаркачі мають врятувати світ.
Надерти зад!
Що? Що?
Зад?
Йосип драний!
Обісратись, це ж прибулець! Ні!
Що це за кіндер-сюрприз?
Здається, просрочений. Може, треба сказати щось героїчне та надихаюче?
Скажіть, а може без цієї фігні світ врятуємо?
Порвемо їхні дупи на шмаття.
А це воно.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Так, так, роздягни його очима. Ну, зніми з нього усе. Почни.
Стоп, я такого не роблю.
Шортики такі тугенькі, аж видно, що його чувачок у крихітному велосипедному шоломі.
Якась ти сумна.
Бізнес накрився мідним тазом. Я не маю страховки, не можу оплатити рахунки.
О.
От бляха. Машину сьогодні забрали. А все решта чудово.
Час тобі зустрітись зі справжньою собою та дізнатися, на що ти здатна.
Що це за місце?
Рішення усіх твоїх проблем. Та-да!
Що за...
Ти що, серйозно?
Це укриття. Безпечний рай для жінок без соціального засудження. Давай, Сару Маклаклан!
На що ти здатна?
Ти наступна, Рокі. Бій! Ну що, ти стукатимеш?
Що означає стукати? Я програла, так?
Так, але ж боролась. Ти дуже відважна.
Якби ж мені чарівник допоміг.
А я саме такого знаю.
Щоб він мене тренував.
Угу.
Потренуйте мене.
У чому? На велику кататись?
Це бійцівський клуб.
Щось небезпечне?
Дістало до чортиків, що мене перемагають. Я хочу сама усім наваляти.
Оу! Ти крута, Хайді.
Анна.
Мені пофіг, хоч Сузанна. Ти не як дівчисько б'єшся, як кицька, яка боксувати не вміє.
О, а, ау.
У нашому клубі справжні змагання зі справжніми бійцями.
Вона як Нео в матриці.
Ага.
Я тебе не боюся, Кобра Кай.
За спиною дивись.
Що? А ти дивися за своїм передом. Коза.
Гарненьке личко, але ж програєш.
Вона затягує.
Побачимося тут завтра.
Тримай. Уперед.
Ще раз, два.
Джинси в тебе бабські.
Вони модні. Го!
Так, але бий в мішок.
Ну що, готова корчитись?
Це ж божевілля.
Угу.
Бійцівський?
Привіт, тату. Маю геніальну бізнес-ідею. Знову. Розношувач взуття. Наймані працівники розношують туфлі клієнтів. Уяви кількість людей, яким тиснуть черевики. Ринок величезний.
Ти прийдеш на день народження сестри?
Де мій грейпфрутовий смузі?
Вибачте, мадмуазель.
Може вам написати? Бачу, для вас це складно.
Це я їх зіпсував. Треба прикрутити гайки.
Можна мені сік зі свіжої гуави з крапелькою імбиру?
Ти бачив, як вони живуть? Треба їх провчити.
Що це таке? Твої кредитки блоковано?
Телефон також?
Звідки ви знаєте?
Та сама фігня.
Тату! Поліція!
Діти! Швидко! У нас немає грошей, і вони кинуть нас за грати.
Що, що?
Боже, куди ми тепер?
Заляжемо на дно у Марселі.
Що нам робити, тату?
Те, чого ви ніколи в житті не робили.
Думати?
Працювати.
Що?
Де навчались?
Ніде. Я займався самоосвітою.
Скільки платять?
тисяча двісті євро.
Це на тиждень, так?
Ні, на день.
Знаєте, я типу як Трамп, сам себе зробив.
Зрозуміло. У мене є щось саме для вас.
А, службова тачка буде?
Вам сподобається.
Непогано для початку.
Дідько, рятуйтесь!
Алекс лишився вдома.
Смачного.
А мені?
Немає грошей, немає їжі.
Тебе ніколи не було поруч.
Ви мали все.
Якщо ти про гроші, то так.
Але нам бракувало іншого, тату.
Все б віддав, щоб побачити, як вони там ішачать.
Повір мені, це їм не Монако.
Так мене ще не мордували.
Не знаю, наскільки їх вистачить. Не знаю.
Треба розкривати карти, Франсісе.
Інструкція з виховання мажорів.
Не перемикай, дивимось.
Сантиметр. Я з першого погляду зрозумів, ця зала відразу дисгармонійна. Тебе усунено. Усі столи перевірити, штрафника поставте на салати.
Це я винна, страшенно перепрошую.
Прокляті скутери!
Ви що, Лоуренс Філіпс?
Так, припустімо.
Я їла ваші страви на весіллі, це було неймовірно.
Радий чути. Добре, що ви вижили.
Ви такий невеселий.
Такий самотній. Ми знайшли вам пару.
Що?
Побачення на осліп.
Вам що, не розповіли про мене?
Побачення на осліп – це все, що я знаю.
Політкоректніше було б сказати побачення з незрячою.
А.
Я вперше організовую весілля, тож все має бути бездоганно.
Ви та сама руйнівниця весіль, так?
Та сама. Це буде незабутньо!
Ти хвора! І я хворий, що з тобою зв'язався!
Ти справді зафігачила ведучого сьомого каналу в озеро?
Секундочку, кришталевий черевичок.
Я обожнюю попелюшку.
А другий тоді де?
У прекрасного принца.
Так, усі на вихід, крім тебе. Попелюшко. І ще один танець до півночі.
Я подзвоню.
Я відповім. Ти помахав рукою?
Ні, що ти?
Помахав.
У вас кльова група.
Дякую, дякую.
Ми б хотіли, щоб ви зіграли на весіллі.
Ми не граємо на весілля.
Переможу в армреслінгу, ти згодишся.
Що, що?
Давай, невже слабо?
Капітан Річ закохався у свою пасажирку.
Це блискавична карколомна любов.
Якщо ти попелюшка, прийди і зустрінь свого прекрасного принца.
Записка? Я закохалася у феноменального дурисвіта.
Ти заміжня, тобі тут не місце, шуруй додому. О, ти зараз замлієш. Лікуй нерви. Її тут немає.
У мене була ідея вибити в тебе ґрунт з-під ніг.
Ти як, цілий?
Та ти випередила мене, тож із тебе сніданок.
Сюрприз! І нуль викидів. Ну, майже.
Здається, у мене вже виходить.
О, божечку!
Сірі, виклич таксі. Скажи водію, хай забере мене в барі на розі. Доброго ранку.
Знову подорож навколо світу?
У мене кастинг на жирну роль.
Дасте мені автограф? Дякую.
Будь ласка.
Ви мене не впізнаєте?
Ви живете в моєму домі.
Та ні, це ви живете в моєму. Я живу там довше за вас.
Мені вже час.
Ваш літак о пів на другу, ще є час.
Звідки ви знаєте?
Спецагенти знають усе. Вашу квартиру видно з мого вікна.
Ми зустрілись, бо ти мав щось сказати. Тож кажи або заткни пельку.
Гаразд. Я заткнув пельку.
Наш Бруно завжди готовий допомогти.
Ви свиня. Ану, замовкли!
Поганий сусід.
Синочку, у вісімнадцять треба бути вже серйознішим.
Привіт. Смачного.
Дякуємо. А ви до кого?
Це до мене.
Це Рада, моя майбутня дружина.
Я не люблю готувати.
А що ж тоді ти любиш?
А я співаю, а я танцюю.
У нас циган це в крові.
Завтра перемога мені все поцімала.
Де він взагалі знайшов таку нехазяйновиту?
Тобто, що вона циганка тебе влаштовує.
Якщо весь табір кликати. Тато.
Тато?
Все. Почалось.
Ти скоро здохнеш.
На всякий случай сховай ножі.
Заради сина. І тільки на одну ніч.
О, що? Так мій син женитись хоче. Щастя молодим! Так вона циганка. Ай, не, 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 не.
Могли б хоча б когось забути.
А це вже стаття. У вас тут що? Родичі приїхали. Навіть поліція під їх дудку танцює.
Мать, принимай зэка. Сын трешку відмотав.
Бухло для кожного!
Це буде найкраща ніч у нашому житті.
Д- Добре. Бій!
Я тебе вб'ю.
Удар!
Поговоримо?
Ванеса зраджує мені.
Ласкаво просимо на Пхукет. Номер бронювали?
А, так, я мав бути з дружиною, але... Ем...
У, номер для молодят, для щасливої пари.
А...
Ну, ти поїхав з міста на річницю, не сказавши ні слова. Це дуже кепсько.
Не чекай на мене, відсвяткуємо завтра, я загладжу свою провину, я обіцяю.
Як тебе звати?
Брендон.
Вітаю, Брендоне. А я Пен. Не хвилюйся, все буде гаразд.
Ми з другом будемо тут кілька днів, то, може, даси номерок?
Ні.
Вона ніколи тобі не подобалась.
Вона погано до тебе ставиться, а ти їй дозволяєш. І до мене. Пам'ятаєш, як ти сказав, що одружуєшся? Сказав, вона виправдовує всі твої очікування. Але це не любов. Не впади! Усе добре, бій!
Ти придбав цю мандрівку більше року тому, а у неї весь цей час був коханець? <laughs>
Ти приїхав, щоб знайти рішення. В усіх цих людей з різних куточків світу така сама мета. Знайти безпеку. Знайти любов. Нам усім це потрібно.
Не сумуєш за своїм життям?
Як сумувати за тим, на що не було часу?
Чому я?
А чому ні?
Тільки не кажи, що мені надерли зад.
О, не буду.
Так! Ми тепер брати! Так!
Так, брати! О!
На превеликий жаль, сьогоднішній день ти проведеш зі мною. Правила поведінки в автомобілі наступні. Не виходити з автівки, доки вона їде. Не діставати табельну зброю в салоні автомобіля. Не курити. Все зрозуміло.
А електронну цигарку можна? Вейп, кальян, косячок.
У мене ще одна-дві посиденьки з президентом і буду висуватися у міністри.
Ти що, згадав, що забув сина за океаном?
Слухай, якого дідька він робить в нашій спальні, а?
Опа!
Поживеш пару місяців в Україні і помаячиш тут фейсом. А коли президент заспокоїться, поїдеш назад. Зрозумів?
Ти хочеш, щоб я жив на вулиці? Помер з голоду? Ходив на роботу? А-а-а! Допоможіть! Випустіть мене!
Не бабське то діло бандюганів ловити.
А хто ж їх ловити буде? Що не хлопець, то блогер, грумер, консультант, перукар.
Ви вважаєте це смішним?
Вася, це що таке?
А це наша нова поліцейська конячка. Я більше не буду.
Його не посадять.
Я розберусь.
Петрику. Петрику, а тебе не посадять?
В мене, в мене, а що в мене? Пісюн. Маленький.
Скільки?
Нереальний копець.
Поїхати з сім'єю в парк атракціонів. Чудова ідея. Та тільки не для нас.
Ти що? Тобі ж чотирнадцять.
Чого ти? Це ж просто тютюн.
Я хочу піпі.
Ми дві години простояли в черзі, тож залізай мовчки, радій та терпи.
Ходімо, Люба, хай татко сам катається.
Іноді так хочеться поміняти родину, та треба бути обережним з бажаннями.
Спокійно, без паніки. В нас тут невеличка рокіровка. Чача, це я, твоя мама.
Якого дідька я в твоєму тілі?
Якщо звернемося в лікарню, то нас всіх пустять на досліди.
Що таке, ви вже їдете?
Але не зле.
Справді, що сталося? В мене болить пісюн. Він роздувся. Є! Є! Треба було сховатися та перечекати. Але тут виникли ускладнення. Що тепер я в тілі тата?
Ти хто?
Це тато Чача.
Заспокойся, Валентина.
Ну, звісно, я старий страшний бородань. Чого нервувати?
Це все ваші вайфаї, щеплення, чіпи та п'ять джі. Так буде простіше, я гадаю.
І це ще був не кінець.
Ти хто?
Я це я. Тобто ти.
Я?
Ти через мене. Облиш, я все тобі поясню потім. Вона курила і при собі мала купу шприців.
Ну, звісно, в неї ж мати лікар.
Мати це ви?
Так. Шерлок.
Швидше, мене вже дістала ця туша.
Махнемо тілами.
У нас вже два роки не було сексу. Я тобі що, монашка?
У кіно.
Вітаю.
Це була моя перша робота у видавництві.
Абзаци лайно, відступи жахливі, усе переробити.
Я відповідала на дзвінки боса. Алло? Бігала за водою для неї, але мріяла колись теж стати письменницею. Вгадайте, кого ми представляємо? Гемінгвей?
Папу Римського?
Томаса Пінчона?
Джей Ді Селінджера. Не може бути.
Він ще живий?
То Селінджер не отримує своїх листів?
Жодного, усі знищуй.
Ви відправили лист Селінджеру?
Ви відправили мій лист Селінджеру?
Не можна читати чужі.
Магістерський ступінь з літератури? Що ж ти читаєш?
Лорі, Гемета, Дональда Вестлейка.
Аби пробитися у цій сфері, слід читати живих авторів. Каже, що хочеш писати, а сама на побігеньках у інших письменників.
Містеру Селінджеру.
Любий хлопчику з Вінстон-Сейлем, якщо ти хочеш бути схожим на Голдена, намагайся не надто перейматися тим, що про тебе думають інші. З повагою, Джоанна Ракоф. Ці листи змінили мене. Хтось має поїхати на зустріч до Вашингтона.
Я відправлю...
Мене?
А ти стала експертом з того, що Селінджер сказав. Ти перейшла межу.
Є речі, які я хочу зробити. Якщо не зроблю їх зараз, то не зроблю вже ніколи.
У тебе чудові здібності. У тебе є все, щоб стати справді хорошим агентом. Але ти прагнеш іншого.
Я не хочу бути звичайною. Я хочу бути надзвичайною.
Мій рік у Нью-Йорку.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.